Радіо укупочці, укупочці. Пиу!
Привіт усім! Це знову радіо укупочці і передача «Репортаж». І сьогодні у студії Богдан Хіппі, і ми говоримо про Київ. Нещодавно я побував саме там у відрядженні на радіо Ера еф ем, де я став гостем відомого журналіста і ведучого Андрія Куликова та його програми «Пора року», яку ви, до речі, можете знайти на сайті Ера еф ем або на наших сторінках у соціальних мережах. І, звісно, я не пропустив такої можливості поговорити із паном Андрієм поза межами програми «Пора року». Думки Андрія Куликова щодо того, чи вміють в Україні писати якісну музику, як на це впливає свобода слова та чого не вистачає українському медіапросторі. І про це все і детальніше, і навіть більше слухайте у моєму репортажі. Доброго дня, пан Андрій.
Доброго дня.
Яка була мрія у вас в дитинстві, ким бути? Ви з дитинства бажали бути журналістом? Чи, може, спочатку космонавтом?
Е, ні, археологом. Хоча до того, як я став всерйоз думати про археологію, я написав твір, а, ким хочу бути, в якому написав, що генеральним секретарем Це Ка Ка Пе Ер Ес.
Тобто вам зразу хотілося повище?
Ну та, хотілося, вважав, що на такій посаді багато чого доброго і корисного зроблю.
Ну, я скажу по правді, я також в дитинстві бажав бути палеонтологом. Це, ну, і тоді би перейшов я так до саме музичної індустрії. От як ви вважаєте, на якому рівні вона в Україні знаходиться?
Ну так удокладніть запитання, на виробничому чи на якому?
Е, ну,
Диски, диски робити вміємо.
а, а музику писати?
О, музику писати українці вміють дуже і дуже добре, і слова до неї, скажімо, там вірші українською, російською, англійською, і кримсько-татарською є чудові групи. От я думаю, що і угорською у нас десь співають, і не лише угорською, напевно ж, і румунською. От, на жаль, мало ми цього чуємо.
Знаючи, що ви довгий час прожили в Лондоні, хотів поцікавитись, ну, чи є попит там на українську музику?
Ні, я вважаю, що насправді такого попиту немає, і навряд чи він може бути, якщо ми не докладемо до, це, до цього дуже-дуже великих зусиль. Але це потребує великих грошей.
Тобто потрібні інвестиції, продюсування.
Ну, звичайно, потрібні інвестиції, потрібен ентузіазм, завзяття дуже багатьох людей, і багатих, і небагатих, і тих, хто пише, і не відступатися, якщо вже поставили собі за мету десь стати відомими, то не думати, що хтось за вас це зробить. У Британії є, скажімо, група The Ukrainians, котра спершу називалася The Wedding Present, тобто весільний подарунок. Вони грають і співають в тому числі і українською. Вони відомі у вузьких колах шанувальників якісної музики, але, звичайно, навіть Там загальнобританської популярності вони не мають, а тим більше українські групи, які б співали українською мовою.
А от рок – це музика ж протесту, правильно? Зазвичай так вважається. І от останнім часом існує думка, що в Україні тенденція до зменшення свободи слова. Чи може воно якось сприяє розвитку культури і загалом музики?
Та ні, я думаю, що зменшення свободи слова, якщо воно відбувається, якраз не сприяє в жодному разі. Хіба викликає реакцію у відповідь. І в цьому сенсі так, ми можемо говорити про те, що, та, як, скажімо, чим більше страждань Господь посилає людині, тим краще для неї.
Ага, <laughs> навіть так. А, ну...
Ну, це, це не моя теза.
<laughs> Зрозуміло. А чому от зараз саме, ну от якось, що молодь більше вже слухає не радіо, а саме, ну, просто собі музику, підбірки. Можливо, чогось не вистачає в українському медіапросторі тоді?
Українському радіо знов-таки бракує грошей, українському радіо бракує людей, які б там завзято працювали. От це наслідки того, що у нас дуже стрімко з початку дев'яностих і всередині розвивалося телебачення, дуже багато людей і грошей пішли в цю галузь. От, а значення радіо як найдемократичнішого засобу масової інформації, на мою думку, не усвідомлюють. Але я гадаю, що становище можна виправити. Тільки прошу зауважити, що це з мого погляду, хтось інший, напевно, вважає інакше.
Ну, нам зараз цікава саме ваша думка. Ну, а ще хотів поцікавитись, ну, а яку мету тоді собі потрібні ставити, ну, сучасні журналісти, радіоведучі?
Зробити так, щоб ваше слово і ваша думка долинали до тих, хто вас слухає, і лунали в них ще довго і довго.
Дуже дякую, пане Андрію. І що б ви наостанок хотіли побажати нашим радіослухачам?
О, всіляких гараздів, ясна річ. І щоб у вас були усі підстави сказати, що ви чуєтеся добре. I want everybody say they feel all right.
І дякую усім за увагу. Це був Богдан Хіпі із паном Андрієм Куликовим на радіо ер еф ем.
О, Богдан так хіпі, а Андрій Куликов так пан.
Отож, Андрій Куликов побажав всім почуватися добре, і я вам цього бажаю. Бережіть себе, скоро невдовзі почуємося знову у передачах «Репортаж», і, можливо, не тільки вже зі мною. З вами був Богдан Хіппі. Слухаємо гарну пісню, яку я ставлю спеціально для пана Андрія. Це є гурт Slade і пісня Get Down and Get With It. Скоро почуємося. Па-па.
Well, all right, everybody, let your head down. Want to see everybody get up off the seat, clap your hands, slap your feet, get down, get with it. I said I get down, get with it. I do the job. Come on, baby. I'm gonna watch everybody work. I said I come On, baby. Watch everybody do the dance. I said get down and get with it. It's been a long time. Yeah, yeah, yeah. I'm gonna watch everybody move around. I said, come on, baby. Watch everybody make some time. To get down and get with it. It's alright. Yeah, yeah, yeah. Oh, my, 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 my. Oh, baby, it's alright. Oh, my, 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 my. Everybody raise both your hands in the air. Everybody everywhere. I said I clap your hands. Everybody clap your hands. Yeah, yeah, yeah. Oh, my, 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 my. Everybody clap your hands. Oh, my, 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 my. Wanna see everybody get your boots on. Everybody everywhere. I said I stamp your feet. Come on and stamp your feet, yeah. Yeah, yeah, yeah. Oh, my, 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 my. Woo! Everybody stamp your feet. My, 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 my. Wanna see everybody get above your seat. Clap your hands, stamp your feet, make it. Get down and get with it. I said I get down, get with it. I said I get down, get with it, baby. Yeah, yeah, yeah. Oh, my, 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 my. I said I come on, baby. Oh, my, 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 my. I said I stamp your feet, yeah. I listen to the beat, baby. Yeah, yeah, yeah. Oh, my, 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 my. Everybody stamp your feet, baby. I said, oh, my, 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 my. Yeah, yeah, get down and get with it, baby. I said, get down and get with it now. Yeah, yeah, yeah. I said, my, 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 my. I said, get down and get Baby. I want everybody say they feel all right.
Радіо укупочці, укупочці. Пиу!